Йдемо на харківський напрямок. Vadym Vasylchuk вже з нами, командир взводу тероборони Збройних сил України Харківщина. Вітаємо вас, Вадиме. Добрий день.
Доброго дня.
Яка ситуація на харківському напрямку? Читаємо, що противник продовжив вогневе враження з танків, ствольної та реактивної артилерії об'єктів в районах різних населених пунктів Харкова і прилеглих. Які останні деталі цих обстрілів і, можливо, вже нові з'явилися?
Ну, мені про всі деталі дуже важко сказати, оскільки ми все-таки на певному відтинку. Ми справді спостерігаємо пожвавлення противника. За нашою інформацією, таке враження, що відбулася зміна особового складу на нашому напрямку, і, відповідно, вони відпрацьовують по новим цілям, заново, точніше, по старим цілям, заново зайшовшися екіпажі. Подивимось, що буде далі. А ми з свого боку намагаємося вести контрбатарейну боротьбу, оскільки маємо можливість використовувати аеророзвідку. Тобто ми так плавно з легкої піхоти стали легкою піхотою та аеророзвідкою.
Ви кажете, що у них спостерігається мобілізація, так? Які, які ще зміни у них спостерігаєте в поведінці, в характеру їхніх боїв?
А, а, ну, я б не назвав це мобілізацією, я ж казав, зміна особового складу. А як правило, це вже не перший раз, оскільки ми давно стоїмо на Харківщині. Як тільки заходять нові підрозділи, вони активніше починають працювати, тому що фактично у них стоїть, вони не знають, що до кінця відтинку, у них стоїть чітке завдання відпрацювати по цілям. Вони, як правило, беруть попередні, і дуже інколи це дивно бачити, коли вже всі давно знають, що, не знаю, наприклад, там склад Ге Ес Ем ферми давно був знищений, але знов туди починаються активні обстріли, прильоти. Або там стоїть якийсь давни, давно забутий капонір, під який колись копалася техніка, аналогічно в нього просто йде там величезна кількість. Звичайно, противник веде а, теж свою аеророзвідку, як правило, найбільш поширена це орланами, але ми стараємося в цей час, особовому складу дається команда максимально зменшити пересування для того, щоб вони не могли з'ясувати нові цілі і не мали можливості уразити Збройні Сили України.
Що з цивільним населенням в, на тому е, відтинку, де ви зараз є? Наскільки багато людей залишається? І чи зараз виїжджають?
А, угу. По-різному, знаєте, маємо насправді, я думаю, як і по всіх територіях, ті люди, є люди, які і залишили вже населений пункт, є ті, хто насправді повернулись а, десь останнім часом, а є ті, хто так такими наскоками десь живуть, приїжджають, дивляться, як їхнє житло. Ну, тобто, а, а, багато людей а, ну, мають різний, напевне, отой як запобіжник, коли вони приймають одне те чи друге рішення. І, наприклад, ці інтенсивні обстріли, які зараз знов посилилися, когось, напевне, знов змусили виїхати. А хтось, оскільки, ну, наприклад, по тому ж Харкову, Харків досить велике місто, мільйонне, знає, що в інших районах певних, да, таких обстрілів немає, і він навпаки повернувся. Тому маємо е, такий, знаєте, двосторонній процес. І їдуть, але й приїжджають.
А вчора Ірина Верещук казала, що, можливо, не тільки Донецька, а й Запорізька, і Харківська області будуть серед тих, де буде обов'язкова евакуація. А ви як вважаєте, треба зараз все населення вивозити з Харківщини?
А, ви знаєте, є певні населені пункти, де я би я погоджуюся тут з пані Іриною, тому що насправді ну, дуже складно бачити дітей і е, з батьками, які лишилися, ну фактично вони на нулі живуть. Тобто вони постійно під загрозою. Ми, ну, були, я не хочу називати ці населені пункти, але ну, мені як батькові трьох дітей дуже важко бачити, що досі ці діти лишаються прямо от на самому нулі, там, де мають бути тільки Збройні сили. Я розумію, що а, є різні там причини, мабуть, у всіх людей, але от в таких випадках я би в першу чергу застосовував а, примусову евакуацію.
Вадиме, багато інформації от протягом буквально останнього тижня із російських ЗМІ, із українських про формування росіянами так званих добровольчих батальйонів за національною ознакою в різних регіонах Росії. Це там і Чечня, і Татарстан, і Башкортостан, і Тува, і Адигея. І інформація про те, що вони достатньо фінансово мотивовані, ці так звані добровольці, там заробітна плата, ну, переважно в депресивних регіонах, де зарплата середня маленька, а в цих батальйонах вона там починається від трьох до від трьох і від п'яти тисяч доларів. Ну, наскільки от я там моніторив цю історію. Чи от ця історія обговорюється у нас на, на, на нулі нашими військовими? Наскільки це може посилити ці добровольці, так звані, за гроші, посилити російські збройні сили на війні? Прошу.
Ну, прям такого обговорення немає. Збройним силам і нам, зокрема, я думаю, немає різниці, а, якого кольору шкіри ми б'ємо ворога. Да? Тобто ворог є ворогом. Хто б не прийшов, він буде вбитий. А для них, можу сказати, вони просто, я впевнений, не уявляють, куди їдуть. Тобто часто їхнє сприйняття, що вони їдуть на таку легку прогулянку, хіба щоб це були вже люди, ну, з якимось бойовим досвідом, бо часто, ну, ви ж самі бачите, коли допитують полонених, вони не мають і зеленого поняття, куди вони потрапляють, і потім а, тому зазнають великих втрат в особовому складі або взагалі потрапляють в полон. Тому Впевнений, що Збройні сили України і територіальна оборона, зокрема, буде бити ворога будь-якої кольору шкіри, бо це ворог.
Дякуємо вам, пане Вадиме, що знайшли час для нашого ефіру. Vadym Vasylchuk, командир взводу Т Р О Збройних сил України, Харківська область.
Дякуємо за участь.